Молитву читає отець Валерій. Пишіть імена для молитов в коментарях та обов'язково підпишіться на канал.
О святий і преславний мученику Христовий Юрію Переможче, скорий заступниче і твердине в бідах сущим. До тебе, яко до звізди ранньої, возводимо очі сердець наших, бо обступили нас тяжкі тіні, і засипали нас журбами не нашими, і душі наші, яко тростина в бурі, хиляться від тягарів чужих. О страстотерпче славний, препрославлений воїне Царя Небесного, ти, що лютого змія поправ єси силою Христа, ти, що не убоявся князів тьми і в покорі духа прийняв вінець мучеництва, зглянься нині на рабів Божих імена, що в чужих стражданнях тонуть, яко корабель без керманича в морі бурливому. Очищи, Господи, молитвами святого Твого Юрія, внутрішній храм душ наших від блуда і скверни, від енергії чужої, що в'їлася в серце, яко іржав меч праведний. Очисти, Владико, помисли наші, бо змішалися з голосами чужими, і вже не знаєм, де наш плач, а де нав'язаний нам. Бо збіглися до нас люди з тягарями своїми, і кожен своє на нас поклав, а ми й нерозумні, без молитви і духовного розсуду, взяли на себе, не розрізнивши волі Твоєї, Господи. О великомученику Юрію, розруби мечем духовним пута невидимі, що сплелися довкола душ наших. Нехай же молитвами Твоїми Господь силою благодаті своєї розвіє всяке насіяння недобре, що крізь слова і діла чужі вкоренилося в серцях наших. Бо многі нині ходять, яко вовки в овечих одежах, і словом гладким, і очима лукавими приносять не радість, а морок, не мир, а бентегу. Ми, яко немовлята, серцем прості, прийняли їхні турботи, їхні скорботи, і душі наші потемніли, а дух ослаб. Визволи нас, святий Юрію, від всіх сил темних, від усякого впливу злого, від слова чужого, що яко стріла отруйна, ранить душу. Нехай же меч твій духовний розрубає узи невидимі, і зітре тавро чуже з чола нашого. Мов кріпкий і незламний воїне Христовий, ти, що у війську небесним предстоїш, прийди в поміч нам, немічним і обтяженим. Випроси у Господа Бога чистоту розуму, ясність духа, щоб, розрізнивши своє від чужого, ходили ми стезею правди, а не тіні. Бо відаємо, Господи, що кожному свій хрест, і не личить рабу Твоєму тягнути хрест брата, коли сам ледь стоїть. Навчи нас, Христе, через молитву Юрія Твого, як бути милостивим, але не вразливим, як співстраждати, але не поглинутись. О, Юрію, переможче, воїне світла і істини, моли Бога за нас, щоб обновив дух внутри нашим, щоб спалив огнем Святого Духа всю тінь, всю скверну, усе, що не від нього. Нехай же світло, що від лиця Божого, просвітить нас, і ми прозріємо, де наша печаль, а де принесена, де наші думки, а де насіяні ворогом. Бо жаден не може спасатися, тягнучи за собою всіх, і жодна лампада не світить, коли олива її чужа.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, через моління Твого угодника, даруй нам благодать очищення. Очисти наші серця, яко злато в горнилі, і хай не буде в них нічого чужого, тільки Слово Твоє, яко меч обоюдоострий, хай розділяє між душевним і духовним. О славний Юрію, не полиш нас в годину тіней, випроси нам від Господа зріння духовне, щоб бачили ми, що є воля Божа, а що тінь чужа, облудна і виснажлива. Не дай нам бути місцем зборища чужих духів, а нехай станемо храмом Духа Святого, місцем молитви, тиші і покою в Господі. Поспіши, Юрію, із війська небесного, і постав ангела оберега на порог серця нашого, щоб ніякий помисел чужий не проник, щоб слово, кинуте злобно чи невмисне, не причепилося до душі нашої. О святий і сильний угодниче Божий, молимо Тебе з глибини серця і трепету душі, будь нам захистом, будь щитом, будь опором в дні слабості і навали. Не дай згоріти у вогні не нашому, не дай стомитися від тягарів, що не були нам призначені. Але дай силу відкинути, дай мужність промовити, все не моє, Господи, а чужинецьке возьми ж, Господи, всяку тінь від мене. Візьми нас за руку, о воїне Божий, і веди до Спасителя, до світла неприступного, де жодна тінь не живе, і серце радіє, і дух прославляє Тебе. Бо Ти, Господи, єдиний очищаєш, єдиний силою своєю визволяєш, єдиний знаєш глибини серця, і лише Ти один можеш нас оновити. Тому припадаємо до Тебе, Господи Ісусе, і молимо святого Твого Юрія, щоб поставлений був він нам стражем, доки зійде світло над нами, і стане мир у серці, і затихне буря чужа, і почуємо голос Твій лагідний: мир вам. Я єси.
О, предвічний, преблагий Царю Небесний, творче всіх видимих і невидимих, світлосте несказанне і світло від світла, Господи Ісусе Христе, Агнче Божий, що береш гріх світу, зглянься нині на смиренну молитву чада Твого, що в смутку серця і знемози душевній припадає до Тебе і волає з глибини безодні: визволи мене, Господи, від тягарів незваних, від бремені, що не мною народжені, від болю, що не з лона мого виліз, від сліз, що не очима моїми проливалися, але осіли на мені, яко роса чужа в годину не свою.
Бо як прах у вітрі, розвіялись думки мої і серце моє, що колись було як світильник запалений, нині чадить темрявою, бо впитало в себе тінь чужу, і замість пахощів молитви возносить сморід печалі, що не моя єсть. О, Господи сил, чи не Ти єси Бог очищення і правди, чи не Ти сказав: прийдіть до мене усі струджені й обтяжені, і я заспокою вас. Ось стою я нині перед тобою, яко древній Йов на попелі, і не знаю, що своє, а що чуже, бо так перемішалось унутри моїм, що ні мислі, ні відчуття не впізнаю, чи від Духа Святого, чи від Духа чужого.
Юрію Преславний, воїне Христовий, стражу невсипущий, володарю меча духовного, зглянься і вблагай Царя Небесного, щоби послав мені силу розрізнення і вогонь очищення. Нехай розжене сяйво слави його тінь, що припала до мене, як змія до грудей сплячого. Нехай відійде всяка туга, що не духом зроджена, але навіяна вустами знеможених, що з відкритим серцем несуть нам скорботи свої, не відаючи, що вкладають у наші долоні вогонь, що опалює і сушить нас із середини. О, як багато приходить нині до душі людської, як багато входить без стуку, через погляд, через слово, через подих. Ми, як обрами без сторожа, приймаємо усе, що летить до нас, не розрізняючи, чи ангел то, чи демон, чи благословення, чи прокляття в личині співчуття. Але серце моє, Господи, жадає лише Тебе, лише істини Твоєї, лише миру Твого, що перевищує всяке розуміння. Юрію Переможче, настав мене, раба Божого ім'я, на путь, що веде не до людських сліз, а до сліз покаяння, не до болю чужого, а до болю за власну гріховність, не до жалю, що роз'їдає, а до любові, що зцілює. Бо воістину, як каже Писання, носить тягари один одного, але також випробовуйте духів, чи від Бога вони.
А я нерозумний, не випробував, не звернувся до тебе, Отче святий, але взяв як свій біль ближнього, і з ним нечистоту, з ним безнадію, з ним ропот, з ним духа унинія.
О Боже Авраамів, Ісааків і Яковів, Бог живих, а не мертвих, очисти мене нині, молитвами святого Юрія від усього, що не тобою в мені усіло. Хай Дух Святий, яко вогонь П'ятидесятниці, зійде на мене і випалить усяке насіння марноти, усе, що запліднило мене без волі моєї. Хай скаже душа моя, досить, годі, повернись до Господа, душе моя, бо чужими печалями ти знемоглася і стала чужою сама собі. Як Давид кликав у псалми своєму, обмий мене ще більше від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, так і я нині волаю, обмий мене від енергії чужої, що вплелася як бур'ян в пшеницю, і душить плоди духа. Обмий мене, Господи, водами слова Твого, освіти, яко зоря ранкова, розум мій, щоби пізнав, що мені належить, а що маю повернути Тобі в молитві, бо не моє і не мені призначене. Юрію, ти, що не знав страху перед кесарем, не знай нині зволікання, але прийди і вдар мечем слави в пута енергетичні, що зв'язали серце моє. Бо не люди, але духи злії, користаючись неміччю людською, навішують ярма на вразливих і не сплять, доки не звалять святильника. Але ти, стороже неусипний, розжени їх, яко вітер розганяє попіл, і нехай ніщо, що не від Бога, не лишиться в мені. О, який дивний є світ духів, Господи, і як легко, не знаючи, впустити в душу те, що виглядає як співчуття, а внутри є гнілизна.
Ми навчені бути добрими, не є навчені бути чистими, навчені любити, але не боротися. Тому нині молю Тебе, Христе Спасителю, дай мені розуміння духа, що приходить через інших. Дай мені очі, що бачать невидиме, і серце, що не приймає без розсуду. Юрію Переможче, ти, що змія потоптав, потопчи нині змія енергетичного, що лиже мої думки, обвиває серце моє, шепоче мені не голосом, але враженням, не словом, але тяжкістю в грудях. Ти, що чув голос Господній у глибині битви, навчи мене чути його серед безлічі голосів, що лунають довкола мене, в душі моїй, не знаючи, який з них істинний, а який пастка. О Ісусе, ти, що прийшов визволити полонених, визволи мене нині від тіней, що не лишають тіла, але тиснять душу, в'їдаються в серце і п'ють силу. Нехай Твоя кров чесна, що пролилась на Голгофі, стане купеллю очищення для мене. Як у воїна Твого зодягни мене в броню віри, в шолом спасіння, в щит правди, щоби жодна стріла чужа, ні слово, ні зітхання, ні плач, ні жаль, ні погляд не пройшла крізь захист Твій. О святий Юрію, заступнику в битвах духовних, прийми нині моє моління, яко кадило благовонне, піднеси його до престолу Всевишнього, нехай зійде на мене роса небесна, хай омиє мене від усіх слідів чужого болю. Нехай серце моє знову стане тихим пристановищем Духа Святого, а не вмістилищем чужих скорбот. Бо не моя є справа носити всіх, але Твоя, Господи. Не моє діло рятувати світ, але Твоє, Спасителю. Моє ж бути чистим судиною, в якій Ти, Боже, твориш волю свою. О, нетлинне світло, що з предвічності сяєш, святий єдиносущний, в трійці прославлений Отче слави, Слово предвічне, Духе Утішителю, преблагий. Візри на ницість мою, на серце стомлене і втомлене, на душу, що під вагою чужих тіней знемагає. Бо напоїли мене не вином радости, а гіркотою недолі чужої, і мислі мої стали, як листя восени, без кореня, без стовбура, в безодні кружляють. Як же не загубитися мені, Господи, коли сам себе забув, коли вже не знаю, де закінчуюсь я, і де починаються ті, що, наваливши на мене скорботу, відійшли.
О всевидячий, знаєш, як уночі, коли все мовчить і зірок не видно, сидить душа моя, немов у полоні, і чує голоси не свої, і плаче слізьми не своїми, і носить сором, ненароджений власним гріхом.
Визволи мене, Владико, визволи мене, чистий від нечистоти, що осіла не через злочин, а через надмірне співчуття. Бо даруй мені, Отче святий, жалість милосердну, а не вразливість недуховну, любов розумну, а не пристрасну, бо Ти єси Бог не сум'яття, але миру, не тіні, але сяйва.
Юрію, що в славі стоїш перед престолом неприступного, грізний і лагідний, мужній і покірний, прийди нині з небесного війська, яко страж безсонний, і постав навколо мене огорожу вогненну, нехай жодна енергія, що не від Отця світла, не увійде до внутрішнього храму душі моєї. Бо відаю нині, що не всякий мир є миром Твоїм, Господи, і не кожна тиша від Тебе. Тиша гробова, та не з неба, є мир трутневий, що смердить духом лінивства, і є печаль, що з глибини пекла виходить, прикриваючись братерською маскою. Тому взиваю до Тебе, Вседержителю, даруй мені дух розпізнання, аби не злився я із чужими бурями, не впустив у святиню нутра того, хто сам своєї нечистоти не знає. Бо є душі, що носять у собі бурю, і лиш доторкнувшись, уже палаєш у їхньому вогні, що не палить тебе, а висушує, не очищає, а спустошує. О, сильний Боже, що вогненним мечем херувимів стерег вхід у Едем, стереги й нині серце моє, щоб не став воно едемом для злих духів, що через інших входять. Юрію, ти, що в славі осенівся, мечем віри розітни всі вузли енергетичні, всі невидимі канати, що душу мою зв'язують до джерел, не сповнених живої води, але з болотом у глибині. Нехай же зникнуть вони, як сніг перед сонцем, і душа моя звільниться від усього чужого, що не моя хрестина, не мій піст, не моя ніч. Бо скільки разів, о Господи, просипаючись уночі, я носив не свій тягар, зітхав не через свою долю і думав, що це хрест мій, а то лиш пил, що пристає від натовпу. Прости, Боже милосердний, бо в простоті серця прийняв я чуже за своє, і сплутались у мені всі голоси. Очисти, Господи, храм серця мого, бо кажеш, будьте сваті, як я святий, а як бути сватим, коли на вівтарі душі чужа жертва лежить. Юрію, захиснику всіх обтяжених, стань предо мною, як мур кам'яний, хай жоден голос, що з жалю, але без благодаті, не торкнеться мене. Бо жалость без молитви є язва, а співстраждання без духа – отрута повільна. Навчи мене, о преславний, як любити і не розчинятись, як слухати і не впускати, як бути світлом, не дзеркалом, що відбиває навіть морок. А мечу Божий розділи між духом і душею, між співчуттям і розчиненням, між жертовністю і втратою себе. Бо нині, Господи, повно людей, що тягнуть з себе і з інших, і не відають, кого спалюють. А я, що хотів бути пристанню, став судном чужим, що не знає курсу. Візьми мене знову в руки свої, Христе, направ мене до гавані правди. Нехай серце моє буде престолом Твого миру, а не троном для чужих тіней. Бо написано: мир залишаю вам, мир мій даю вам, а не той, що світ дає, не той, що душа приймає у млявості, а той, що меч всередині, але з любов'ю. О, Духу стини, що проникаєш у всі глибини, очисти мене до останнього атома, хай ніщо, що від людини без Бога, не має місця в мені.
Бо нині бачу, як часто несучи чуже, я відкладав слово Твоє, як часто, вболіваючи за іншого, забував молитву свою, як часто, бажаючи спасти когось, топився сам у невидимих безоднях. Але нині, о Всевишній, віддаю Тобі все, що не моє, віддаю сльози, що не з серця мого, віддаю смуток, що не з волі Твоєї, віддаю всі зв'язки душевні, що без Твого благословення зрослися в мені. О, як важко відірвати те, що приросло, хоч же не з любові, а зі страху. Як болить, коли тінь відходить, бо здавалось вона світлом. Але з тобою, Господи, можливо все, відірви, вирви, випали, і нехай болить, аби лише знову світло Твоє засвітилося в мені. Бо краще з тобою в пустелі, ніж з людьми в палацях темряви. Краще сам з тобою, ніж з юрбою, що тягне не до неба, а в безодню. Юрію, стань мені провідником, бо в темряві перебуваю. Веди мене стезею, де воля Божа твориться, не людська. Де слово, мов лезо, але цілюще, де погляд, не пристрасть, а благословення, де плач, не відчаю, а покаяння. Веди мене до Спасителя, в його руки, в його рани, в його серце. Хай Дух Святий зійде на мене, як хмара в день знемоги, і освіжить душу мою. Хай небеса відкриються, і побачу я, що істинне є тільки в Бозі. Коли знову прийдуть до мене люди, нехай не серцем, а духом Твоїм вловлю, чи від Тебе вони, чи тінь несуть. Нехай не впущу ні слова, ні зітхання, що несе з собою скверну. Нехай серце моє буде не вікном, а дверима, що замкнені, поки Ти не скажеш відчини. Бо воля Твоя, твердиня моя, а людська жалість зрадлива. Нехай серце моє очищене знову стане місцем молитовним, де тихо горить лампада віри, де пісня слави лине не спотворена тінями. Хай життя моє стане служінням не собі, не іншим, але Тобі, єдиному, святому, істинному.
О Царю Небесний, життя і подателю, що сидиш на херувимах і в славі неприступній царствуєш, зглянься нині на раба Твого, що в смиренні духа і тремтінні серця стоїть перед лицем Твоїм, осквернений не блудом тілесним, а пристанею помислів чужих, обкладений не кайданами явними, а павутиною енергій, що німі і безтілесні, та владу мають над розумом і серцем, мов тіні над світлом, що померкло. Яко древній пророк кликав горе мені, повіпсм, бо людина я нечистих уст і серед людей нечистих живу, так і я нині взиваю до тебе, владико всесильний, бо серце моє змішалося з чужими сльозами, і на вустах моїх не молитва, а зітхання, що не знутра мого родилось, але впало на мене, як роса тяжка, що не напуває, а знемагає.
Веди мене, Господи, серед тенет невидимих, бо душа моя, як голуб серед сіті, не знає, куди летіти, куди спастися. А руки мої, створені, щоби благословляти, нині простягнені у втоми, бо не благодать носили, а тягари чужі, покладені потай, мов камені в човен нічний.
Юрію, страстотерпче святий, ти, що мечем невидимим розтинаєш хитросплетіння духовного ворожіння, поспіши на поміч, зійди з висот небесних і стань у воротах душі моєї сторожем огненним, щоби ніхто, хто не з Господа, не переступив їх. Бо нині розумію, всяке слово, прийняте без розсуду, є як зерно, і якщо воно не від духа, то виростає терниною, що коле серце, сушить мир, краде спокій. Не відаєш, звідки печаль, звідки безсоння, звідки камінь на грудях, аж поки не згадаєш обличчя, голос, присутність того, хто прийшов не з миром, але з тінню, прикритою сльозою. О, як лукавий спритно входить, не гріхом явним, а проханням, не ударом, а шепотом, не прокляттям, а жалістю. Ми, неукріплені, впускаємо, бо серце в нас м'яке, але не загартоване, добре, але не в силі, і приймаємо не брата в Христі, а духа його тягаря, і стаємо не підтримкою, а сосудом, що чужу отруту носить. О, Господи, Ти єси очищення, Ти єси світло, що проникає до глибини, зійди внутро моє, розсій морок, вигони тінь, дай серцю моєму оновлення, дай духу моєму трезвіння.
Виведи мене із пустелі чужих зойків, поверни до слова Твого, до псалма, до тиші, в якій Ти промовляєш. Випали усяке насіння, що не Тобою сіяне, хай дух мій буде, як у виноградник, що Ти посадив і обгородив, і сам охороняєш. Юрію, вогненний, грізний, праведний, затул мечем Твоїм душу мою від стріл енергетичних, від повітряних уз, від невидимих слідів, що чіпляються від доторку, від погляду, від самого перебування поруч з тими, що несуть смуток не розкаяний, а знехотя розкиданий. Нехай благодать Твоя, Господи, зійде, як туман світанковий на мене, хай проникне в жили, хай омиє всі клітини, всі волокна душі, що ввібрали у себе тугу чужу. Не дай мені, владико, бути губкою, але хай буду дзеркалом, що відбиває тільки сяйво Твоє. Не дай мені бути колодязем, куди всі зливають біль, а сам не п'є живої води. Бо знаю нині, ворог душ людських навчив світливих носити темне, вразливих бути провідниками чужої скорботи, тихих ставати каналом для бурі. Але я молю Тебе, Царю Вселенної, розірви, відрубай, відділи. Нехай меч Твій, Господи, як меч Езекіїля, розсиче душу мою від душ інших, нехай поверне мені мою межу, мій хрест, мій поклик. Бо прийнявши більше, ніж дано мені, став я зранений і безплідний. А ти, що виноградник свій любиш, хочеш плодів, не опалене листя. Юрію, ти, що восіяв у хоругвах слави, моли Бога за мене, нехай очистить від усякого впливу людського, що не освачений від усякої енергії, що не з неба, від усякого слова, що пусте, але прилипло, як павутина до лиця вночі. Дай мені, Боже, таку силу, щоби, почувши голос болю, не відгукнутись тілесним чуттям, а духом в тобі.
Щоби не загубити себе в співчутті, але знайти тебе в молитві за того, хто скорбить. Бо співстраждання не є мовчазним злиттям, але вознесенням серця до тебе єдиної помочі.
О, Отче милосердний, Ти, що бачив, як син твій молився з потом кривавим, не за себе, а за світ, навчи і мене молитися з благодаттю, а не з розчиненням, з любов'ю, а не з розпачем.
Навчи мене віддавати чужий біль тобі, а не носити його, як одяг, що липне до шкіри. Навчи мене бути як ріка, що приймає і не затримує, що протікає і очищує, що несе воду живу, а не мул чужого страждання. Юрію, сокрушителю демонів, пробуди дух мій, хай не спить, хай не приймає без дозволу. Нехай очі серця мого розпізнають істину від лукавства, а любов від прив'язки. Нехай відаю, де допомога, а де злиття. Нехай стану храмом, а не пристанню. Хай буде в мені престил твій, Господи, а не трон чужого відчаю. Тобі єдиному слава, тобі поклін, тобі серце моє очищене, визволене, наповнене. Нехай буде воно вогнищем Твого духа, а не печерою чужих голосів. Бо ти єси мир мій, ти й хрест мій, ти й пісня моя, ти й спокій мій. Слава тобі, що очищаєш, слава тобі, що розділяєш, слава тобі, що навчаєш, як любити і не згоріти, як служити і не втратити себе, як співстраждати і не розпорошити духа. Амінь, амінь, амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.